Матінко рідна, забери дитину від екрана, господи. Студія озвучки «Півсраки за куща» представляє.
I imagine you feel angry.
Уявляю, наскільки ти був злий. А що таке? Мій батько монстр. Green Stani Entertainment Group.
Wonder where we'll be in ten years.
Ким ти бачиш себе через десять років? Напевно, я напишу книгу.
This future writer, does he have a girl?
У цього майбутнього письменника буде дівчина? Може, поговоримо, доки є можливість. Якщо ти зрозумієш, хто твій батько, тобі стане легше зрозуміти себе.
If you can understand your father, you may begin to understand yourself.
Я не буду звинувачувати тебе, якщо ти злий на мене. Але гарно подумай. Пам'ятаєш, чий ти син? Я зовсім не такий, як ти. Деякі стають вбивцями.
I just want a normal existence.
Я просто хочу нормально жити. Інші народжені вбивати. Важко приховати те, що усередині.
Searches are coming
Ти нічого про мене не знаєш.
You don't know a thing about me.
Що з тобою не так? Пам'ятай, чий ти син.
I will protect you for the rest of your life.
Я буду захищати тебе до кінця твого життя. Ділан Флашнєр. Зимній порошок. Вівіка Лисиця.
What happened to your eye?
Що у тебе з лицем? Та я впав. І Маїм Байлік. І Дермот Мулраней.
Won't you say a little prayer for your old man?
Може, помолишся за старого діда? Спонсор озвучки Конфет Карашен. Який батько, такий і син.
Have you had any thoughts of harming yourself or others?
Чи були у вас думки нанести шкоду собі або іншим? Яблуко від яблуні. Подарунок під ялинку. З Новим роком!